Продовжується досудове розслідування у справі гучних обшуків НАБУ у Луцьку, зокрема в міській раді, пов'язаних із організацією позитивного голосування за ділянку під колишньою ковзанкою «Снігова королева» за тридцять тисяч доларів ймовірного хабаря. Суд уже обрав запобіжний захід депутату Волинської обласної ради Анатолію Вітіву, а також депутату Луцької міської ради Миколі Федіку, який має сплатити майже п'ять мільйонів гривень застави. До слова, під час засідання адвокат Миколи Федіка зазначив, що в керівництва міста документи вилучали.
Прокурором до матеріалів клопотання долучені відповідні ухвали і протоколи обшуків, відповідно до яких в обласній раді, керівництво обласної ради, в міській раді, керівництво міської ради, в мого підзахисного проведено обшуки, вилучені всі документи. Вони оцінені стороною обвинувачення, на їх підставі сформовано повідомлення про підозру.
Хоча, нагадаємо, під час брифінгу після обшуків луцький міський голова Ігор Поліщук говорив, що в нього нічого не вилучали.
В мене в, за місцем проживання були проведені обшуки, жодних речей не вилучено за результатами обшуку. Також обшук у мене був проведений в цьому робочому кабінеті. І в робочому кабінеті також жодних речей, жодних предметів, матеріалів не вилучено.
До слова, ще одному фігуранту, а саме Юрію Савчуку, також обрали запобіжний захід – грошову заставу в понад шістдесят шість тисяч гривень. Своєю чергою Анатолій Вітів в апеляційній інстанції нині намагається оскаржити обраний йому запобіжний захід у вигляді застави в десять мільйонів гривень. Наразі досудове розслідування за цією справою продовжується.